Напівпуста взагалі таблиця, то полиця.
Головна медсестра Чернігівського центру СНІДу порядкує у напівпорожньому складі. Препарати, що означають життя для півтори тисячі ВІЛ-інфікованих області, от-от закінчаться.
Ну, препаратів, як загалом, якщо враховувати ту кількість, яка є в нас на балансі на сьогоднішній день, вистачає нашим пацієнтам ті, які отримують, на один місяць, ну, практично до кінця червня.
Така ж ситуація по всій країні. Вперше двадцять тисяч ВІЛ-позитивних пацієнтів змушені будуть припинити терапію. Хоча ще в грудні Міністерство охорони здоров'я перерахувало сто відсотків передоплати за ліки переможцям тендерів. Фармкомпанії за новою урядовою постановою мали аж півроку, щоб поставити таблетки, але й досі цього не зробили. А нині через суд вимагають доплатити їм ще десять мільйонів гривень, аби покрити різницю в курсі долара. Грою на життях називають таку поведінку хворі. Символічний цвинтар із могилками та штучними квітами облаштували в самому центрі Чернігова в знак протесту. Подібні акції сьогодні провели і в інших регіонах.
Чтобы правительство немедленно обратило внимание на проблему, то, что ВИЧ-инфицированные люди остаются без лекарств, а это ихняя жизнь, это воздух, это пища, это просто ихнее будущее. И забирать люди человека жизнь не имеет никто права.
Серед учасників – волонтери та соціальні працівники, які опікуються проблемами СНІДу. Люди із статусом показувати своє обличчя не готові. Та проблема, кажуть фахівці, стосується не тільки їх.
И это не только человеческие жизни, это эпидемия, которая снова выйдет из-под контроля, поскольку если люди прервут лечение, ведь не все из них сознательны, ну как бы так бы, как нам хотелось, да? Собрать людей потом назад будет очень сложно. Восстановить доверие к тому, вообще к медицинской структуре будет очень сложно.
Чим може обернутися переривання лікування навіть на кілька днів, лікарі прогнозувати не беруться. Такого в їхній практиці ще не було.
Є три рівні схем: перша, друга, третя. Ми починаємо завжди з самої простої першої схеми лікування і намагаємося на ній протримати пацієнта все його життя, тому що вона сама дешева. А друга схема, якщо переривання відбувається першої схеми, то вже до неї повертатися практично неможливо.
Але якщо препарати на хворого за першою схемою обходяться державі у дві-три тисячі гривень на рік, то за другою – вже двадцять-тридцять тисяч. Поки нові медикаменти не надійдуть, міністерство радить регіонам обмінюватися тими ліками, що залишилися в них на складах.
На жаль, на сьогоднішній день ми не можемо ні з ким поділитися. У нас немає таких препаратів, які зайві, які ми не використовуємо. Ми готові, якщо хтось може поділитися з нами, прийняти ці препарати для забезпечення безперервності терапії.
У безпеці сьогодні тільки діти. Для терапії ВІЛ-позитивних малюків, а таких в області сімдесят вісім, є запаси всіх необхідних препаратів.